Професор із Дніпра встановив рекорд у категорії «Наука і технології». Вагіф Рахманов вже понад 40 років впроваджує методики для лікування психічних розладів, де традиційна медицина часто безсила.
Національний реєстр рекордів України торжественно нагороджує Вагіфа Рахманова з найбільшою кількістю наукових робіт. Ми нарахували зараз сьогодні тут 258 робіт.
Каждый день у нас проходит лечение 120-130 больных. Каждый день, ежедневно. В данное время у нас 135 больных на лечение. Со всей Украины и зарубежные больные. Очень обидно, что когда больным назначают терапию, внимание не обращается на их социальную среду. Называется макро- и микросреда.
Лікар переконаний, що лікувати найтяжчі випадки можливо не лише медикаментами, а й знаннями, гіпнозом та терпінням.
Чем лечим? Вам показать. А где Киев это ребенок? Где Киев? Пожалуйста. Сейчас. Иди сюда. Иди, мой хороший, давай. Это ребенок с Киева. У него выраженный невроз. Выраженный невроз, выраженный. Лекарства в таблетках. А сейчас она без таблеток. В первую очередь, это называется вербальная психотерапия, гипноз и так далее. Я не могу объяснить все. У нас более 40 немедикаментозных методов лечения. Все заболевание связано с психикой. Все заболевание связано с душой. За это мы лечим без лекарства, без таблеток, без укола.
Чоловік присвятив понад 200 робіт дослідженню методів лікування найрізноманітніших діагнозів. Саме за такий значний вклад у науку Вагіф Рахманов і отримав відзнаку.
Насчитали мы 258 работ. Профессор утверждает, что их гораздо больше. Мы проговорили о том, что, в принципе, этот рекорд является уникальным, но он на будущее все-таки будет бить свой же рекорд. Уникальный человек, который действительно помог познать счастье материнства огромным количеством женщин. И я считаю, что каждый ребенок, рожденный после его лечения, это тоже можно считать как индивидуальной научной работой.
Про успішну роботу професора говорять і його пацієнти. Серед них Наталія Кучинова, мати шестирічного Данила. Хлопчику тривалий час не могли підібрати правильне лікування затримки психомовленнєвого розвитку.
Дитинка не розмовляла, і в 3 роки ми вже зрозуміли, що є велика проблема, тому що мовлення немає, і ми почали бити на спалах. Але почалась повномасштабна війна, і тому ви самі розумієте, поки ми їздили, поки ми щось вирішували, час йшов. І в 4 роки дитина не розмовляла, у нас було дуже багато проблем. Ми зверталися, звичайно, зверталися до неврологів, звичайно, зверталися до інших там логопедів, щоб нас займатися брали. Нас не брали займатися логопед, тому що, ну, всі, знаєте, казали, ой, У вас така складна ситуація, ви розумієте, під вас треба розробляти методики. Тобто нас, на жаль, не хотіли брати, займатися.
Спасіння жінка знайшла у науково-дослідному інституті, де працює професор Рахманов. Заради лікування сина жінка приїхала з Павлограда до Дніпра. Раніше й повірити не могла, що її син зможе сказати хоча б слово.
На сьогоднішній день що ми маємо? Ми пройшли один курс лікування, 4 етапи, і зараз ми вже п'ятий етап пройшли. Зараз що ми маємо? Він розмовляє, дитина здорова. Він розмовляє, він соціалізований. Ми ходимо в садок, звичайну групу, у нас немає інклюзії. Він спілкується з усіма дітками, він тримає зараз діалог з усіма педагогами, ми дуже багато займаємося, в нього немає жодного страху.
Унікальність рекорду не лише в цифрах, а й у сотнях врятованих життів, як батьків, так і дітей. Вагіф Рахманов і надалі продовжуватиме свою важливу місію, а у майбутньому планує встановити новий рекорд у категорії «Наука і технології». Артур Орел, Андрій Чебаненко, ДніпроTV.